П'ятий тур у групі А жіночої суперліги з гандболу приймав Ужгород на арені комплексу «Золота гора». Упродовж трьох днів зіграли три матчі. У заключний день, п'ятнадцятого березня, місцеві «Карпати» переграли Хмельницький Д Ю С Ш номер один Х Н У. Попри кадрові втрати, «Карпати» зуміли закумулювати сили та налаштуватися на гру. У першому таймі хмельничанки кілька разів виходили уперед та утримували перевагу, але ужгородки їх не відпустили і пішли у відрив. У другому таймі «Карпати» зловили кураж і приголомшили суперниць потужною грою в атаці, відірвавшись уперед на понад двадцять м'ячів.
У нас дуже велика кількість втрат, ми віддаємо в чужі руки, нам забивають дуже легкі голи. І за це ну, ми, ми стільки програємо. Була установка, яка на ігру виконували, все робилося. Тільки зупинилися, пішли втрати, і одразу картина міняється. І зато дали пограти багато молоді. Весь, всі, хто приїхали, всі пограли. Ну, це теж свого роду досвід. У нас багато дітей дві тисячі шостого року, це сімнадцять-вісімнадцять років. Але хай пробують, нічого страшного, будемо вчитися. Будемо вчитися робити аналізи, самооцінку і будемо щось, щось робити.
За ужгородський клуб дебютували одинадцятикласниці, вихованки С Д Ю ШОР «Карпати» Єлизавета Сергієнко та Юлія Борисенко. Вони обидві ще й відзначилися закинутими голами.
В першу чергу нам дуже було приємно, що була така можливість бути дотичними до великої праці, яку команда протягом шістдесяти хвилин проводить на майданчику. І було дуже важливо для нас не підставити, а навпаки допомогти, так як дівчата до нас віднеслись дуже дружньо, і ми вдячні за всю цю підтримку, яка нас стимулювала е, грати більш впевненіше.
Я дуже вдячна тренеру, що він випустив нас. І дуже вдячна дівчатам, які підтримували завжди. Якщо навіть не щось не вийшло, то вони завжди підтримували, що, щоб все виходило. Я дуже рада, що я забила цей гол. <laughs> Ну, через те, що якщо б не забила, то було б досить обідно.
Зрештою, фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат сорок один сімнадцять. Нагадаємо, раніше на домашньому для себе турі Карпати поступилися галичанці двадцять дев'ять тридцять два, а львів'янки своєю чергою переграли хмельничанок двадцять вісім шістнадцять. Нині ужгородки перебувають на другому місці турнірної таблиці Суперліги слідом за галичанкою.
Сьогодні вийшли дівчата, були мобілізовані і отримали можливість інші дівчата і, в принципі, справилися з тим завданням, яке ми розбирали. Ну, результат на табло. Кожен отримав шанс. Помилок є, є над чим працювати, але це, це досвід. Скажімо так, установку виконали. Ми показали, що при всіх розкладах, що у нас і фізична готовність була непогана, але, але є травмовані, і я хочу, щоб вони пошвидше відновилися.
На Карпати двадцять третього березня очікує поєдинок другого кола другого дивізіону чемпіонату Угорщини. А двадцять дев'ятого – тридцять першого березня у Рівному проти місцевої команди зіграють у матчі однієї четвертої Кубку України.